Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. І дивимося. У нас, як зазвичай, перша, друга і третя карта. Ви вибираєте свою карту інтуїтивно, нікуди не спішите. А чого я взяла це таро? А може і правильно. Ну, лежало воно тут. <laughs> Все, гаразд. Дивимося. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? І тут у нас іде, ви знаєте, дивіться, в цьому таро є така карта, як колодязь, криниця. Це двадцять другий аркан. Ви знаєте, мені це нагадує якісь а, з глибин щось вирене, якісь справи, якась глибина. Дивіться, по-перше, це старший аркан. А, тобто, вам сьогодні таро пропонує заглянути в душу собі, заглянути у глибинно дивитися. Тобто, бути сьогодні не поверховим, а більш глибше йти. Всі питання десь можуть бути приховані, їх треба шукати. Шукайте мудрості, шукайте мудрих людей, мудрих рішень. Шукайте не легкості, а шукайте... Е, ви знаєте, сьогодні ви навіть е, зможете розрізнити, де правдива інформація, ту, де ви важко здобувати будете, де яка лежить десь на дні і її треба підняти. Розумієте, тут треба дуже, як я це бачу, розібратися з глибинними якимись проблемами. Дійсно, з вашої душі, з вашого серця, де ви приховали якісь речі. Ось, ви знаєте, інтуїтивно ви їх вирішите цього, цього дня. Дуже якась, ну, ви знаєте, я її от прирівнюю настільки з, як вона називається карта, відлюдником. От з відлюдником я її порівнюю. Карта номер два. Тут у нас король мечів. Це, звичайно, може бути ваш чоловік, це може бути ваш батько, це може бути ваш чоловік військовий, наприклад, так? Ось, а, спілкування з військовими, а, спілкування з поліцейськими, тобто з людьми в формі. Е, високопосадовці можуть бути. Це може бути, звичайно, і лікар-хірург, лікар зубний. Це може бути комп'ютерний спеціаліст, от прийде вам поремонтувати комп'ютер, наприклад, наладнати вам, наприклад, інтернет. А що ще може бути? Це якісь установи, це може бути і ваш шеф. Ось, стількох багатьох варіантів, один точно буде у вас. Ось, ця карта радить вам чітко, ясно висловлювати свої думки. Менше слів, більше справ. Чіткість дуже важлива. Ось якось так. Бути впевненим в собі, теж говорить. Карта номер три. Тут у нас паж мечів. Дорогенькі мої, паж мечів, він трошки роздратованість якась у вас може бути. Сьогодні можуть вас бісити якісь люди, можуть якісь, як би це ще сказати, роздражати, бісити, нервувати, якісь дрібнички, якісь слова, не, не впопад сказані слова, ось такі, знаєте, якийсь такий день трошечки хаотичним може видатися вам. Це, знаєте, можуть щось витворити ваші діти, ваші внуки. Ось, е, щось таке неприємне, знаєте, такий осадочок трошечки неприємний може бути від цього дня. А ще що може бути? Хтось наблюдає за вами, наприклад, хтось збирає якусь інформацію про вас, а можливо, ви будете про когось збирати інформацію. Про, можливо, ви, <clears throat> як би це сказати, цікавитеся кимось або чимось і будете збирати по цій справі або по цій людині якусь інформацію, когось запитувати, розпитувати когось. <clears throat> Я вибачаюсь, трошки захрипла, <clears throat> тому я закінчую все. І тримайте, як би сказати, ще під контролем. До речі, ця карта теж. Тримайте себе під контролем. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного, мирного вам дня!